Стрітення, а, а, а. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися.
Гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо з любов'ю та миром. Кожна пора року має свою красу. Багато вражень, приємних спогадів подарувала нам зима. У нас в Україні є чудові традиції відзначати народні свята. Сьогодні велике народне свято Стрітення. З давніх давен до зустрічі весни готувалися й дорослі, й діти. В цей день зима з весною зустрічаються. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимоньку у саночках, весноньку у човнику.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися.
Діти, а давайте в гру ми пограємо. Скажіть, як весну ми пізнаємо? Чи сніг розтає і струмочки течуть? Чи квіти з'являються і гарно цвітуть? Чи сонечко сяє, тепло нам несе? Чи трава зеленіє і прокидається все? Так, молодці! Якщо це побачиш, то підказка одна. У гості до нас завітала весна. А зараз погляньте, біліє сніжок, і зимонька стиха обходить лісок.
Сію, вію, сніг летить, хай земля спокійно спить. Білосніжне покривало я старанно скрізь розклала, вкутала кущі, дерева, тож весни не буде певно.
Ой-ой-ой, чую, десь весну чекають, я її тут не чекаю. Ох, тепло вже близько чую, зараз з ним я пожартую.
Усім привіт-привіт! А ось і я, сонечко моє ім'я. Я сонечко весняне, веселе і рум'яне. Як моєму проміннячку малята підставляють свої личка, тоді руді весняночки з'являються у них на носі та на щічках. Бачу, тут сніжок лежить, ще він струмочком не біжить. І лід іще не розтає. Ох, роботи тут багато мені є. Що ж, прибрати треба вже сніги і від льоду звільняти береги. Ох, а я іще калачиком скрутилась, і щось приємне мені наснилось.
Я замету все снігами, укрию річку ще льодами. Їм не здолать мене ніяк.
Ой, ворушиться одна.
Любе сонечко, втомилось, я принесла ковдру, щоб ти вкрилось.
Мила зимонько біленька, ти чому ще й досі тут?
Відпочивай, сонечко, не хвилюйся, я вже зібралася у путь. Бувай!
От халепа, знову снігу намело, а я лиш на хвилинку прилягло. Розганяти треба теплі хмари, бо весна прийде незабаром. Подарує своє тепло, щоб усе співало і цвіло. А я іще спочину трішки, лиш хвилинку, я ж не в ліжку.
Спи, поспи, сонечко, знову під зимову колискову. А ви мені, діти, тут тихо сидіть, сонечка не розбудіть.
Білий сніг кружляє, падають сніжинки, Вітер нахиляє гілочки ялинки. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай.
О, мене тут розбудили, а навкруг зима мете щосили. Гей, звірята, хто не спить, де весна мені скажіть? Здоров був, друже.
Привіт, Бурмило! Як ти виліз із барлогу? А я збирався йти тобі на допомогу і сніг від входу допомагати відгрібати, бо годі вже ту весну чекати.
Та якось сіроманцю раду собі дав, та бачу, що даремно поспішав.
Як же набрид мені цей сніг? Змерзли лапки, поки сюди я біг. Весно, де ж ти? Скоріш прилинь. Ой, гляньте, сонечка здолала лінь.
Довговушок, сонечко невинне. Думаю, що це зима чаклує. Ми от з вами розмовляєм, а сонечко не чує.
Це ж справжнє лихо в нас, друзі, звірята, треба край наш рятувати.
Знаю, от і дам зимі мороку, грати у квача її гукну і у грі її втоплю. Зимонько, агов ти де?
Сонце, вставай, розплющуй очі, нас зима здолати хоче.
Ну ж, прокинься, спить і спить, як це сонце розбудить?
Зажурилися звірята, треба їм допомагати. Сонце ясне погукайте.
Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко.
Прокинулось.
Та ні, і далі спить.
Я знаю, я знаю, як його розбудить. Треба синичку нам попросить. Синичка у небі високо літає. Синичка найперша весну зустрічає. В неї високий дзвінкий голосочок, нібито срібний б'є молоточок. Покличмо її, щоб до нас прилетіла.
Друзі, будь ласка, і ви не мовчіть, кликати синичку допоможіть.
Синичко, лети до нас! Синичко, лети до нас!
Добрий день! Що сталося, друзі? Бачу, сніг лежить у полі, в лузі.
Це зима, сонечко тепле приспала. Хоче, щоб весна геть не настала.
От лукава! Я чарівну пісню знаю, зараз заспіваю.
Стало сонце гріє, як ніколи, пір'ячко пташине зігріва. Заспівало в лісі все навколо, як же чути голос із дерев. Закрутила сніжна королева, проминула швидко число, а синичка пісню вересневу заспівала свою красу. Гріє сонечко, стане всім тепліше, заспівай, пташка веселіше, ліс Листя одягнеться і весна знову посміхнеться.
Полоскочу його за вушком.
Ти куди? Віддай подушку.
Я ведмідь, люблю поспати, та тебе мені не наздогнати. Ти ж мало весну не проспало.
Друзі, пробачте, дрімота здолала. Та чую крізь сон, синичка щебече у небі. Весноньку кличе, зимовий сон проганяє. Що я проспала? Пробач, природу. Сніг розтоплю, річку звільню від льоду, вже до роботи приступаю, весноньці красні стежки розстеляю.
А ви, діти, інструменти музичні скоріше беріть та сонечку допоможіть. Весело заспівайте та заграйте.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку, ми дружно по травку. Весна, весна, прийди у нас садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розквітуть. Весною літачки літають там і тут. Весна, весна, прийди у нас садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Опа, а я тебе зловив.
Ага, а я вже прокинулась і сніг весь розтопив.
Ох, бачу я таке тепер безсила. Пора мені на північ вирушати, свого часу дожидати. Не гнівайтесь на мене, діти, прощавайте, у грудні знову в гості чекайте. Бувайте здорові!
Стане всім тепліше, заспіва, пташка веселіше, ліс старий, листя одягнеться і весна знову.
Зустрічайте, іде весна, скоро буде тут вона.
Нам сонечко всміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна, до нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.
Добрий день вам, дорослі малята! Добрий день вам, милі звірята! Рада вас усіх вітати! Молодці ви, що й казати! Гарні, сонечко, у тебе друзі! Бачу, сніг прибрали в лузі, в лісі вже порядок, в полі, погуляю на роздолі, приберу я землю в квіти, хай радіють звірі, діти, хай радіють усі люди, хай земля українська щасливою буде. А ви, дітки, всі вставайте та веснянку починайте.
Ми весняночку співаєм, дружно разом всі пограєм. Плес, плес, ту-та-ту, всі весняночку ведуть. Плес, плес, ту-та-ту, всі весняночку ведуть. Ми весняночку співаєм, тепле сонечко вітаєм. Плес, плес, ту-та-ту, всі весняночку ведуть. Плес, плес, ту-та-ту, всі весняночку ведуть.
Наша вистава і наше свято закінчене. А зараз хочу запросити усіх учасників, героїв нашої вистави.
Співає в лісі пташечка, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.